Доброго вечора, мої друзі, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я сьогодні хочу подарувати вам казочку про свій мотоблок та різноманітне обладнання до нього. Ой, перепрошую, хтось грюкає у вікно. Піду подивлюся. О, о, о. Кіт проситься в хату. Ну ось, друзі, знайомтеся, це мій кіт, якого звати Пірат. Справа в тому, що він дуже полюбляє дивитися мої відео про мій мотоблок дизельний. І він вже так навчився муркотіти, начебто справжній дизельний двигун. Не знаю, чи то він насміхається з мого мотоблоку, чи він йому так подобається, я не знаю. Ну, якщо мені не вірите, будь ласка, подивіться це відео і самі переконаєтесь.
Ну ось, друзі, і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Бажаю всім міцного здоров'я, злагоди, добра, мирного неба. Якщо сподобалась моя казочка, будь ласка, поставте вподобаєчку, буду дуже задоволений. До нових зустрічей і до побачення.